Не просто тисяч правил якихось, які прописані, як, що і як потрібно робити для того, щоб зберегти своє життя. До безпеки також належать ще десятки тисяч факторів, які нас оточують. Це може бути все, що завгодно, це і Д Р Г, це і а, інші нюанси, а, які просто коштуватимуть нам життя. А що, що до саме як країна-агресор відноситься до журналістів на передовій, то можна сказати, що журналіст на передовій – це лакомий кусочок для військових, саме з країни-агресора. Якщо вони отримують інформацію, що десь працює журналіст, особливо, що це український журналіст, то вони будуть використовувати а, взагалі всю зброю, все, що в них є в наявності, будь-якого калібру, але зроблять все для того, щоб а, зупинити роботу цього журналіста, а краще чи взяти в полон, чи просто а, вбити. Тому а,